По-перше, це ну, як вихід зараз на природу, моральна розгрузка, то есть зміна обстановки, то есть подивитися на решту хлопців, ну, з подібними проблемами, як вони з цим справляються. Звісно, потрібно такі виходи.
Цікаво. Всі команди бачу міцні, веселі. Приємно. Я навіть не знаю, у мене що з ампутацією, що без мене всі однакові.
Це наш національний вид народного веслування. Ми, як і всі поважні держави морські, мають свій, свою форму човна, і це наш. Ми його виготовляли спочатку в Маріуполі зі склопластику. Зараз робимо у Дніпрі. Зробили додаткові кріплення для людей з інвалідністю, робили, зробили для різних травм ступеню, з різною нозологією у нас виступають спортсмени, тренуються. І що головне в нашому розумінні, це те, що хлопці з пораненнями чи дівчата, вони можуть веслувати з командою, яка не має поранень. Так? І ми разом всі виступаємо, то, то так само і хлопець у нас, який повністю незрячий, він теж веслує у команді з нами разом.
Наша основна задача – це щоб соціально адаптувати людей після війни. Це що стосується військових, а також соціально адаптувати людей, які, наприклад, з Херсона там, чи переселенці.
На левом берегу Херсонской области в Крынках был ранен при выполнении боевого задания. За, за это и получил. Со мной рядом погиб друг мой, очень-очень, конечно, классный друг. Он тоже был спортсменом, мы тренировались. Чемпион Украины был по эм эм а, по кроссфиту. Там пацан <laughs> Рэмбо просто. Если я Жан-Клод Ван Дамм, то он Рэмбо был. И мы с ним вдвоем были вот так, к сожалению, его не стало в секунду. С такими ранениями не, не выживают люди. Потому что у меня была перебита кишка еще, там важная какая-то артерия, которая идет на правую ногу. Пока я ждал эвакуации, у меня отмерзло две ноги. Вот. И еще как бы на эвакуации за десять-двадцать метров до лодки дрон скинул еще раз подарок нам. Шесть человек пацанов меня несли. Они все триста тоже. Мне прилетело в голову, в руку, в плечо. Но я на вторую секунду открыл глаза после прилета и начал ползти на четвереньках к лодке. Принял решение защищать нашу родину, потому что у меня ребенок.
В Одессе, красивый тоже, хочет быть военным. Я все для этого делаю. Ну, может, из-за этого я и выжил, чтобы дать ему светлое будущее.
Чому ми долучили дівчат, які теж адаптивні спортсмени, які теж мають протези. Дівчата мають досвід життя, спілкування, вони вже живуть в таких ситуаціях.
Перше питання – як користуватися протезами, як зробити на ньому перший крок, тому що перші кроки – це взагалі щось неможливо, ти не розумієш, що з цим робити. Тому на це треба час і розбиратися в цьому.
Я вже на протезі майже шістнадцять років. Займаюсь спортом. Ось попробувала гребля, мені дуже сподобалось. Думаю, що я буду найдалі цим займатися. У мене вроджена вада була і робили багато дуже операцій з дитинства, з п'яти років майже. І це все було дарма, тому що в мене пішло ускладнення, і в двадцять два роки лікарі вимушені були мені зробити ампутацію. Тобто таке постало питання, чи продовжувати ходити і мучитись, чи зробити ампутацію. Для мене був це шок. Мені казали, що все, життя все прервалося. Я їх дуже розумію, тому що я сама через це пройшла. Мені здавалося, що я ніколи не вийду заміж, не народжу дитину, як, як жити, на мене всі будуть дивитись. Ні, це не так зовсім.
Не знаю, які є варіанти, так, щоб це суспільство привчити до адекватної поведінки до людей, якщо вони бачать людину на протезі.
Ставлення, ставлення, да.
Це сьогодні багато ховається, але настане час, коли хлопці повернуться з війни, з війни і вийдуть на вулиці, людей стане більше.
Так.
Я думаю, наш захід йде правильним шляхом.